Дороги, коли ми їхали вночі, цей храм запалили.
Скільки вас їхало?
Машина легкова. Ми фактично, ті, хто хотіли їхати, вони скоріше поїхали.
Легкова машина.
Люди зразу після, в суботу, коли побили дітей. Ось нас, ми ще стрималися від тої поїздки, але вже коли ось на коліна ставити почали наших і добивати ось це по-звірськи людей, ми трішки відреагували, ще зібралися декілька чоловік, поїхали в Київ, щоб це. Вночі це відбулося, і відбулося це в четвертій зранку. Спалили повністю купол, який ще був, стояв біля церкви, він ще не стояв зверху, на, повністю згорів, пошкоджена церква з зовнішньої сторони, була спроба під, спалити повністю. Є три версії щодо цього підпалу. Одна із них,
Тобто ви абсолютно впевнені, що це все-таки підпал, так?
це вже доказано, це, там є речі, там є яка, якась банка, чи що там є, від якої, з якої обливали і так далі залишилося.
Доказано.
Це, про це говорить і сама міліція. По телефоні мене перші повідомили мене, що там є підпал. І від чого ж вона сама могла підпалитися, зразу купол, церква з чотирьох сторін. Ось три версії, які розглядаються зараз, розглядаються вони нашою логікою. Я не знаю, міліція, які версії там викладатиме. Одна із них – це через це цькування, ажіотаж зі сторони наших побратимів, співслужителів московського духовенства. Коли в них інтерв'ю брали із А Т Р та із телебачення, то вони сказали, що в них нема благословення на, на, на коментарі. Сьогодні я зустрів двох священників Московського патріархату на площі і запитав, як вони ставляться до цього, щоб, що в храм в Євпаторії закликають от, священиків, так обмовляють духовенство, патріарха Філарета обмовляють, там на патріарха Владику там нашого і так далі. Вони кажуть, у нас нету полномочий також. Тобто бачимо, що як Мазепу анафему накладати, то є повномочія всі. Якщо там Ющенко попричащався у Київському патріархаті, є повномочія там щось сказати. Виявляється, що що? Ми по духу не служимо лише Богу, виявляється, ми служимо якійсь верхній мирській владі, яка нам дає право це сказати, це не сказати. Вибачте, сьогоднішній і статут змінився, зокрема в Московському патріархаті настільки, що там прихожанин вже не має слова, як він як захожанин в церкву.
Угу.
Прихожанин в свій час, статут ще до, до сімнадцятого року був таким, що мав повне право, він міг бути духовно вищим стояти самого священника, навіть він міг бути духівником, мирянин міг бути того священника. Священник, він не обов'язково е, може бути духівником в плані е, настанов. І, а, а тут у них немає повномочій таких прокоментувати ці речі, хоча це зрозуміло, що це неправильно. Ну, яка людина буде закликати, щоб цей храм, наприклад, де вже служби, літургії божественні служаться, щоб це, яка людина буде казати, що це лже церква там, і так далі.
Угу.
Е, Страшні речі.
Дивіться, поки ми з вами зараз говоримо, з'явився другий вирок щодо тих людей, людей, яких затримали під адміністрацією президента. Ярослав Притуленко, два місяці тримання під вартою. Це вже другий за останню годину вирок стосовно людей, яких затримали під адміністрацією президента в неділю, там, де відбувалися сутички. Це передає наш кореспондент Дмитро Гнап. Я думаю, що найближчим часом він також до нас зможе включитися стосовно подробиць другого вироку у справі. Ну, ви можете продовжувати, ми будемо так перериватися багато разів, тому що в нас постійно у нас багато кореспондентів в різних місцях, і всі вони періодично включаються або повідомляють нам дуже важливу інформацію.
Звичайно, так. Ми, я дивився ваш...
Ми все видаємо в ефір, як тільки воно є.
Я знаю, так. Ми дивимося ваше телебачення.
Дуже приємно. А ви зараз перебуваєте на Майдані, так? Там з людьми? Чи де ви?
Я відпустив людей додому, щоб їхали, бо тому що, напевно, я через те, що храм підпалили, я залишаюся ще тут. Людей я попросив їхати, ті, що зі мною приїхали, вони послухалися, поїхали додому, тому що деякі люди старші трошки не можуть всяке бути, і вони поїхали сьогодні додому. А
Ви просто боїтеся, що ситуація на Майдані може розвертатися якимось чином?
справа не ті, не, не, я не боюся, що, що, що може бути, я фактично зараз не боюся вже. Я боюся, що жіночка просто там наш, у нас є старша, чоловік старший, вони, у них сердечко трошки вже як не, не таке здорове, як мало би бути. Тому може бути всяке з їхнім здоров'ям. Тут, тут все ж таки вони хвилюються, як, як відбувалося в суботу зранку. Так? До третьої ночі нам вдалося прослідкувати, як згорнули вже все, там апаратуру згорнули все. Четвертій зранку це дівчат, хлопців молодих побили. І дзвонять, оця жіночка, яка сьогодні до нас приїхала разом, пані Олена з Євпаторії, дзвонить і плаче по телефоні, ви не бачите, що там робиться, отець. Я включив телефон, телебачення включив, матушка, дружина моя дивиться, на, також плаче. Дзвонить матір, матір моя також плаче. Розумієте, вибачте, це яке, ми, яке право хтось має, щоб отак вся Україна заплакала, вибачте, це що є? Режим якийсь Сталіна, режим Гітлера якогось, тепер режим Януковича виявляється. Вибачте, його вибирали демократичним шляхом, йому надавали, надали право захищати нас, нашу церкву. А тут так, людей б'ють, мужчин на коліна, церкви палити. Це хаос, це бардак, вибачте таке слово. Ми, де таке поняття, як лоя, як ми зверталися.